Всім вітання! В цьому відео я поділюся з вами рецептом ось таких смачнющих хрумких огірочків з кетчупом чилі. Йдемо на город за огірочками. Вони у мене ростуть біля яблуні і вже заплелися високо, до яблучок дістають. Краще готувати з свіжозібраних огірків, тоді вони тверді і не в'ялі. Огірки зібрали, тепер їх замочуємо. Якщо огірки свіжо зібрані, замочують їх на годину. Якщо вони довше полежали, тоді замочують на 2-4 години. Огірки підготували, тепер стерилізую банки. Поки банки стерилізуються, я готую огірки. Їх треба з двох сторін обрізати. І тепер щільно утрамбовую їх в банки. Зелень можна не класти в банки, а можна проварити її в маринаді. При проварюванні маринаду він візьме на себе все, що потрібно. І аромат від зелені, і гостроту від перцю. При такому варіанті зелень не забирає місце в баночках, особливо, якщо ви закриваєте в півлітрові. Тепер огірки заливаємо окропом. І повинні вони постояти так приблизно 3 хвилини. Перший окроп зливаємо і заливаємо другий раз знову окропом, і тепер вони повинні стояти 15 хвилин. Поки огірки стоять залиті окропом, я готую маринад. Для цього беру листя смородини, листя вишні, хрін, лавровий лист і 6 горошин чорного перцю. 1 столову ложку солі, 2 столові ложки цукру, кілька пучків укропу і туди ж додаю кетчуп чилі 6 столових ложок. Це йде розрахунок на 1 літр води. Якщо ви готуєте менше огірків, на пів літра, наприклад, води, то берете відповідно всього в 2 рази менше. І ще один лайфхак від мене. Якщо у вас, наприклад, кетчуп чилі вже закінчується, його трошки недостатньо, або ви хочете більш гостре, ви можете додати ще сухого гострого перцю чилі. Маринад ставимо на плиту і проварюємо хвилин 5. І в кінці, коли він уже проварився, я додаю туди 150 мл яблучного оцту. Він 6%, того я його додаю трошки більше. Якщо ви готуєте з звичайним оцтом, тоді додаєте 130 мл. Яблучний оцет більш корисний, тому я всю консервацію закриваю з ним. Тільки треба дивитися, щоб він був натуральний, без барвників, без ароматизаторів, а натуральний яблучний оцет. Цим готовим маринадом заливаю огірки і закриваю їх кришечками.
Перевертаю і укутую ковдрою або чимось теплим, щоб вони постояли в теплі. Ось такі гарненькі огірочки у нас получилися, вони вже поміняли колір, вже вони такі апетитні, але їсти будемо їх взимку. Так що смачних вам маринувань, смачних вам огірочків, щоб у вас все вийшло. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підтримку. Всього найкращого. До побачення!